Здаємо в оренду фантастичне приміщення на Чорновола, 20, метро Лук'янівська, ліворуч. Офісна кухня, мебльована, маленький холодильник. Загальна площа приблизно 130 квадратних метрів. Отака є коморка, можна йти по колу. Скошена стеля, кондиціонер. Була дизайнерська студія, було конструкторське бюро. Фантастичний вид з вікна. Це буде надихати на будь-яку творчу і не тільки роботу. Розеток велика кількість. Світло своє СЕС не вимикається. Подивіться, яка фантастика. Ще і ще хочеться підійти до вікна і показати. Ви бачите монастир, ви бачите вулиця Чорновола. Це 25-й поверх, верхній. Ліфти працюють, є навіть сонячна батарея на всяк випадок, тобто вода, тепло завжди будуть у приміщенні. Є, звичайно, санвузол. Ось він такий. Все зроблено з любов'ю в класичних тонах. Звісно, ви можете перефарбувати під свій смак. Висота стелі приблизно 3 метри, 3,15, 3,10, 3,05, бо вона різнорівнева. Фантастика! Запрошую на перегляд.